Доброго дня, друзі! Тема сьогоднішнього відео – укладання договору міни земельної ділянки сільськогосподарського призначення. Друзі, якщо вам е, цікаві земельні питання, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки е, та коментувати наше відео. Команда Земельного фонду України створена для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити е, ваші земельні питання. Конституція України передбачено е, розпоряджатися власністю на власний розсуд, використовувати, здавати в оренду, продавати, обмінювати на інше майно. Процедура міни земельних ділянок є законним правом сторін власників земельних ділянок та на їх е, підставі вільно волевиявлення може бути використано ними за їх взаємною згодою. Відповідно до статті сімсот п'ятнадцять Цивільного кодексу України, за договором міни бартеру кожна із сторін зобов'язується передати другій стороні у власність один товар у обмін на інший товар. Кожна із сторін із цього договору міни є продавцем е, того товару, який він передає в обмін, і покупцем товару, який він одержує взамін. Договором може бути встановлена доплата за товар більшої вартості, що обмінюється на товар меншої вартості. Право власності на е, обмінювані товари переходить до сторін одночасно після виконання зобов'язань щодо передання майна обом е, сторонам, якщо інше не встановлено договором або законом. Згідно е, частини три статті сто тридцять один Земельного кодексу України, земельні ділянки сільськогосподарського призначення приватної власності можуть бути відчужені лише за е, договорами купівлі-продажу, дарування, довічного утримання, спадкового, е, спадкового договору, міни шляхом внесення до статутного капіталу чи шляхом звернення стягнення до них. У свою чергу, без згоди суб'єкта переважного права купівлі земельної ділянки, земельні ділянки сільськогосподарського призначення можуть бути обмінені лише на земельні ділянки, розташовані у тому самому масиві земель сільськогосподарського призначення за правилом, визначення частиною другої статті тридцять сім один Земельного кодексу України. Тобто здійснити обмін можна лише земельними ділянками, розташованими в одному, в одному масиві. Такі вимоги поширюються на усі земельні ділянки, що належать до земель сільськогосподарського призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, для ведення особистого селянського господарства та для індивідуального садівництва.
Обмін міна земельної ділянки державної комунальної власності, розташованої в масиві земель сільськогосподарського призначення, на іншу земельну ділянку, розташовану у цьому ж масиві, здійснюється лише у разі, якщо обидві е, земельні ділянки мають однакову нормативну грошову оцінку або різниця між е, ними, між оцінками становить не більше як десять відсотків. Слід зазначити, що статтею сімсот шістнадцять Цивільного кодексу України передбачено, що договір міни застосовується е, загальні положення про купівлю-продаж положення, про договір поставки, договір кон-, е, контракції або інші договори, елементи яких містяться в договорі міни, якщо це не суперечить суті зобов'язання. Угоди про перехід права власності на земельні ділянки, зокрема договір міни, укладають в письмовій формі та нотаріально посвідчуються. Угоди повинні містити, перше, назву сторін, прізвище, ім'я по батькові, громадянина, назву юридичної особи, види угоди, предмет угоди, земельна ділянка з визначенням місця розташування, площі, цільового призначення, складу угідь, правового режиму, режиму тощо. Документ, що підтверджує право власності на земельну ділянку, відомості про відсутність заборгованості на відчуження земельної ділянки, відомості про відсутність або наявність обмежень щодо використання земельної ділянки за цільовим призначенням, застава, оренда, сервітут тощо, договірну ціну, права та обов'язки сторін, кадастровий номер земельної ділянки, момент переходу права власності на земельну ділянку. Договори міни з земельними е, ділянками, які укладено з порушенням встановленого законодавства, е, визнаються недійсними за рішенням суду. За укладання правочинів з порушенням земельного законодавства громадяни та юридичні особи несуть цивільну, адміністративну або навіть і кримінальну відповідальність відповідно до законодавства. Отже, друзі, таким чином, у зв'язку з прийняттям закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо умов обігу земель сільськогосподарського призначення та е, зняття мораторію на відчуження е, земель сільськогосподарського призначення, оформлення договору міни землі відповідно цільового призначення як форма відчуження є можливою з урахуванням зазначених нюансів. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки, коментувати відео. З нами ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Задавайте питання в коментарях, звертайтеся за консультаціями та замовляйте послуги. Дякую за увагу. Намагався, щоб цей ефір, як завжди, був вам корисним. Кожному з вас бажаю успіхів у земельних справах. Ну і, звісно ж, якнайшвидшого миру. Слава Україні!